Країни Євросоюзу Польща, Чехія, Словаччина вирішили поділитися з Україною своїм досвідом економічних перетворень та переходу на європейський рівень життя.
Вступили в Евросоюз 10 лет назад. Во-вторых, то, что я...
Експерти цих трьох країн завітали до Чорноморського державного університету на круглий стіл. Керівництво закладу зауважує, університет давно співпрацює з багатьма європейськими вишами. Студенти на власному досвіді можуть порівнювати рівень життя у різних країнах, а вітчизняні аналітики додають, українська молодь уже визначилася, яким вектором прямувати.
Миколаїв свого часу входив до так званого червоного поясу, де дуже була сильна підтримка і комуністів, регіоналів. Але час минає, досвід показує, що Україні потрібно міняти свій вектор з російського, ми вже були в Радянському Союзі, на європейський.
Найсвіжіші результати, які ми отримали, наприклад, в середині жовтня, свідчать про те, що підтримка саме європейського вектору розвитку поділяється 55% українців в нашому суспільстві. Натомість вектор євразійського розвитку зараз втратив свою популярність серед більшості громадян української держави, і цей вектор підтримує 22% громадян. Молодь як була, так і залишається найбільш прихильною категорією населення, категорією прихильною саме до європейського вибору. 58% молодих людей в Україні підтримують вибір, власне, на користь саме Європейського Союзу.
Іноземні експерти пояснили миколаївським студентам, які головні перешкоди на шляху до євроінтеграції спіткали їхні країни і як вони з ними боролись. Як у стислий проміжок часу можна провести системні реформи, а головне, як децентралізувати владу. Словацький аналітик каже, це не зруйнує єдності країни, а навпаки дасть поштовх для розвитку регіонів.
В Словакии существует так называемая дуальная система. У нас 8 самоуправляемых областей, в которых, значит, в каждой из этих областей существует свой, ну, как бы собственный парламент. Причем в течение нескольких лет был проведен процесс передачи, переноса полномочий с центрального уровня на региональный. Избранные органы власти получили широкие полномочия, помимо прочего, и по использованию средств, поступаемых в наш госбюджет из фондов Евросоюза. Это очень серьезные суммы, они пошли на региональное развитие.
Організатори сподіваються, такі заходи дадуть змогу бажаючим отримувати інформацію з перших уст, а це сприятиме формуванню активного громадянського суспільства – основи європейської держави.